Микола Зеров. Обри. Секвестратор їде в село за податками. Весна цвіте в усій красі своїй. Вже одгриміли Зевсові перуни, дощу буйного простяглися струни, зазеленів сподіваний ржій. На полі котяться веселі вруна, в кущах лящить, співає соловій, а на шляху, немов казковий змій, на сипище сільське ватага суне. І в селах плач, герої саг і рун воскресли знов, а варен гот і гун, орава посіпацька, гать хоробра. Сільської ситості останній трен, усюди лемент, крик дулібських жен під батогом зневажливого обра.